Попереджала команди. І ще я хочу нагадати журі. Якщо команда виступає більше 7 хвилин, ви маєте повне право зупинити виступ цієї команди. Але я думаю, що цього в нашій грі не станеться. Тому давайте привітаємо оплесками команду, яка розпочне нашу гру. Це команда «Спалах», Таращанська ЗОШ номер 2.
Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my dad, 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 daddy. I got it from my dad, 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 daddy.
Вас вітає команда Таращанської ЗОШ номер 2 «Спалах»! Для початку давайте познайомимось. Кожна людина в нашій команді підібрана по зросту та вазі. Кожен проходив безпощадний відбір, і все ж ми зібрали цю легендарну сімку, яка війде в історію. Отже, це Каріна. Вона ще досі вірить, що жирок буде в моді.
Talk dirty to me.
З нею тобі легко і комфортно. На неї ти завжди можеш покластись. Подушка. Ну це просто Іра. Вона героїня нашої команди. Це Оля. Вона вмикає воду в душі ідеальної температури з першого разу.
Don't you know I get
Лідер Таращанщини по вимірюванню дошок Мар'яна. Мар'яна точно може сказати, якої ширини дошка, а все через те, що замість того, щоб відвідувати школу, батько бере її на пилораму.
Гаразд, по імені ви все одно не запам'ятаєте, тому прошу до вашої уваги Бонд, Анет Бонд. Більшість учнів нашої школи навіть не знають, що її прізвище Бондаренко.
Ну, а це Аліна. У неї в житті нічого не складається, крім дивану. Стоп, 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 ви нічого не забули, а?
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it.
І я, Олексенко Владислав Сергійович. І я мачо. Мені потрібна найкраща дівчина цього колективу. Хто хоче стати найкращою дівчиною цього колективу? Безкоштовно, без реєстрації і СМС. Ось ти. Ти моя улюблена качечко. Підійди сюди. Дай мені руку. Відчуваєш це тепло?
Так.
Шаурмуй. Алінко, зроби крок вперед. Тепер підійди до мене. Вернись на своє місце. Ну що, пацани, хорошо я цю красотулю на місце поставив, да? Гаразд, не буду вас затримувати своєю красотою. І як би сказав один великий філософ, щас ми вам покажемо, як лев ричить.
Робота прибиральниці дуже тяжка та зазвичай малооплачувана. Тому ці жінки викручуються як тільки можуть. Деякі промоутери бувають дуже надоїдливі.
Фітнес-центр, фітнес-центр, перше заняття безкоштовно, фітнес-центр. Скидка 40% на татуювання. 40. Рік служиш, другий безкоштовно. Ну вже взяв, взяв.
Ну що, люди в тренді, тепла пора закінчилася. Відкатуйте штани назад. Найбагатші жінки – це циганки. Отже, дивимось зустріч циганки та кобри.
Ай, не-не-не. Ай, не-не-не. Ай, Ай не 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 не. Ай не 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 не. Ай не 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 не. Ай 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 не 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 не.
Ну, а якщо серйозно, у кожного із нас є мінуси. Я обіцяю робити якісні дороги у хорошу сонячну погоду.
Я обіцяю більше ніколи не розбавляти сік водою.
Я обіцяю більше не видавати решту цукерками.
Я обіцяю ставити лише правильні діагнози.
А я обіцяю об'єктивно оцінювати учнів.
Я, як майбутній депутат, обіцяю даремно не обіцяти.
А я ідеальний.
Шумно, шумно навкруги, в залі наші друзі, а не вороги. Нас об'єднує тепло, полум'я у серці і в душі добро. Нехай лунає добрий сміх, бо він сьогодні переміг, осінь барвами буяє на дворі. Той сміх нам дуже дорогий, бо він рятує він усіх, не оглядаючись на рішення журі. З вами була команда «Спалах»! З любов'ю для вас!